Зимові канікули – це час свят, розваг і відпочинку. Але щоб цей час запам'ятався лише приємними моментами, важливо дотримуватись правил безпеки. Пригадаємо ці правила разом. Ніколи не виходьте на кригу без дозволу дорослих. Лід може бути тонким, особливо біля берегів чи там, де є течія. Якщо чуєте тріщини або бачите воду на льоду, негайно повертайтеся до берега. Катайтеся лише на спеціально підготовлених ковзанках. Завжди тримайте при собі мотузку або палицю, якщо все-таки опинилися біля водойми. Ця інформація досить цікава. Лід блакитного кольору найміцніший, а білого значно слабший. Для однієї людини безпечним вважається лід синюватого або зеленуватого відтінку, товщиною більшою за 7 см. Для групи людей безпечним є лід товщиною не менше, ніж 15 см. При пересуванні декількох людей по льоду треба йти один за одним на відстані. При масовому катанні на ковзанах лід має бути товщиною не менше, ніж 25 см. Обережно! Бурульки! Нестійкі погодні умови, відлига вдень, заморозки вночі та значне нагромадження снігового покриву на покрівлях будинків сприяють активному утворенню бурульок. Ідучи повз будинків, у період танення снігу необхідно обходити ділянки, де звисають бурульки, бути особливо уважним. Проходячи ці місця, спершу необхідно впевнитись у відсутності загрози падіння льодових наростів та бурульок. По можливості слід триматись на відстані 3-5 метрів від будинків та інших споруд, вибираючи найбільш безпечний маршрут руху вулицями міста. Ні в якому разі не заходити за спеціальні огорожі, якими огороджені небезпечні місця. Пам'ятайте, що дотримання цих основних заходів безпеки та порад дозволить вам уникнути трагічних наслідків. Ожеледиця – це небезпека на кожному кроці. Йдіть повільно, тримаючи руки вільними. Не тримайте руки в кишенях, це збільшує ризик травм. Якщо починаєте втрачати рівновагу, швидко присядьте, щоб уникнути серйозного падіння. Уникайте люків та слизьких тротуарів поблизу дороги. Пам'ятайте, що кращими для льоду є підошви з мікропористої чи іншої м'якої основи та без високих каблуків.
Під час зимових канікул дороги стають ще небезпечнішими через сніг та ожеледицю. Переходьте дорогу лише на пішохідних переходах або по підземних переходах. Не біжіть через дорогу, навіть якщо запізнюєтесь. Безпека на дорозі – це не лише ваша безпека, але й безпека інших пішоходів. Тому уникайте ігор біля доріг, навіть якщо там немає машин. Канікули – це також чудовий час для відпочинку вдома. Але і тут варто бути уважними. Переконайтеся, що всі електричні та газові прилади вимкнені, коли ними не користуєтеся. Особливо обережними будьте з електрикою, не торкайтеся обірваних проводів, адже це може бути смертельно небезпечно. Також не забувайте, що двері не можна відчиняти незнайомцям, навіть якщо вони здаються привітними. Не розповідай нікому, що вдома нікого немає. Завжди перевіряй, чи вимкнені електроприлади. Краще перестрахуватися, ніж потім шкодувати. Якщо чуєте сигнал повітряної тривоги, залишайте все і негайно йдіть до найближчого укриття. Тепло одягніться і візьміть найнеобхідніше. Укриття рятує життя, тож не ігноруйте сигнал повітряної тривоги. Дотримуючись цих простих правил, ви зможете провести зимові канікули безпечно і весело. Гарних вам свят і незабутніх пригод! Підписуйтесь на канал, щоб отримати ще більше корисних порад.